Всім привіт! Дмитро Малик знову з вами. І сьогоднішнім відео я починаю серію про інвестиції в Канаді. В цій серії я розгляну різні типи інвестиційних рахунків, які є в Канаді, які є доступні резидентам Канади і навіть тимчасовим резидентам Канади. І зроблю огляд кількох платформ. Однак не чекайте, поки буде цей огляд, ви можете вже починати їх досліджувати. Так, і опис тих платформ є в лінках під описом цього відео. Значить, сьогодні я почну із рахунку, який був запроваджений канадським урядом відносно недавно. Сьогоднішнє відео буде про безподатковий ощадний рахунок або Tax-Free Savings Account. Ще раз, безподатковий ощадний рахунок або Tax-Free Savings Account. Це зареєстрований ощадний рахунок, який доступний резидентам Канади віком від 18, у деяких провінціях від 19 років, які мають дійсний номер соціального страхування або Social Insurance Number. І цей рахунок може бути тільки індивідуальним, це не може бути спільний рахунок з вашим партнером, так, не може бути сімейний рахунок. Кожен член сім'ї, якому понад 18 років, може відкрити цей рахунок. Хоч цей рахунок і назвали ощадним або savings, насправді цей рахунок має унікальні інвестиційні можливості. Так, цей інвестиційний рахунок або ощадний рахунок дозволяє зростати вашим інвестиціям і при цьому ви не платите жодних податків. Так, ви можете забирати гроші з цього рахунку, не платити жодних податків. На цьому рахунку ви можете мати як звичайні заощадження у вигляді готівки під мізерні відсотки. В той же час ви можете мати інвестиції через гарантовані інвестиційні сертифікати або Guaranteed Investment Certificates, акції або stocks, бонди або bonds, біржові інвестиційні фонди, або, як їх ще називають, біржові індексні інвестиційні фонди, Exchange Traded Funds або ETF, та також пайові взаємні інвестиційні фонди, також знані як Mutual Funds. Цей ощадний або інвестиційний рахунок був створений канадським урядом у 2009 році. Це була спроба, чи цей проект був, щоб заохотити канадців заощаджувати гроші, так, відкладати гроші у якийсь інвестиційний рахунок. І оскільки гроші, які ви відкладаєте, заощаджуєте на цьому рахунку чи інвестуєте в цей рахунок, є вже грошима, з яких ви сплатили податків, уряд ввів унікальну пільгу тут, так, унікальний такий момент, що Ріст інвестицій на цьому рахунку, він не оподатковується. То ви відкладаєте гроші, інвестуєте їх, наприклад, в акції чи якісь фонди. Ці фонди зростають в ціні, ви заробляєте на цьому гроші, і ви при цьому не платите жоднісіньких податків. Окей, ви можете забирати ці гроші, коли ви хочете, на будь-які цілі. І якщо порівняти це з звичайним депозитним рахунком в банку, то кожного року, припустимо, якщо ви заробили, наприклад, там $100 депозиту, то на той дохід нарахується вам ваш податок, який ви мусите буде сплатити. Так? В цьому випадку із TFSA рахунку, якщо ви забираєте гроші, ви не платите жодних податків. Звучить дуже гарно, правда? Ви відклали гроші, вони ростуть, ви розбагатіли, забрали гроші і при цьому не заплатили жодних податків. Було б дуже класно, якби можна всі гроші було інвестувати в ці рахунки, однак не в Канаді. Податкова агенція Канади має певні обмеження і щороку встановлює так звані річні ліміти, які ви можете поповнити цей інвестиційний рахунок або Tax-Free Savings Account. Ось бачимо, що у 2009 році цей ліміт був 5 тисяч доларів. Так, от тут ми зараз це бачимо. У 2010 році, 2011, 2012 теж було по 5 тисяч доларів. Так, кожного року можна було відкласти на цей рахунок не більше, ніж 5 тисяч доларів. Однак, і ви бачите так в табличці, що потім почався трошки ріст і так далі. Чому? Тому що податкова агенція Канади також збільшила цей річний ліміт відповідно до інфляції. Так? І зараз у 2023 році ми бачимо 6,5 тисяч доларів, це є річний ліміт. Що цікаво, що в цьому рахунку ці річні ліміти, вони не пропадають, вони не зникають. Так? Тобто, припустимо, у вас немає грошей, наприклад, у 2023 році у вас є 6,5 тисяч доларів ліміту, так? Однак ви не маєте жодного вільного долара, щоб відкласти на цей рахунок. Що тоді? Ви можете в 2024 році, коли буде оголошений ліміт, так? Наприклад, це буде ще 6,5 тисяч доларів, так? Це вже буде сумарно вже 2023, 2024 буде 13 тисяч доларів. Так? І це є так званий кумулятивний ліміт. Якщо, скажімо, давайте, що означають ці ліміти. Якщо б, скажімо, у 2009 році вам було 18 років, ви були резидентом Канади, то на сьогодні, 2023 рік, ваш загальний кумулятивний ліміт становить 88 тисяч доларів. І навіть якщо б ви за ці всі роки не відклали жодного долару на цих рахунках, але в 2023 році, скажімо, ви виграли в лотерею, або у вас є якийсь спадок, або у вас є дуже хороша робота, яка дозволяє вам більше заощаджувати, ви можете 88 тисяч доларів Просто кинути в той рахунок і купити різних інвестицій, так, вкласти інвестиції, і хай ці інвестиції ростуть. Тобто оцей ліміт, загальний кумулятивний ліміт, він буде з вами фактично завжди. І він буде тільки збільшуватися кожного року, поки ви є резидентом Канади. Так, і для прикладу просто, припустимо, розкажу про себе. Моя сім'я іммігрувала до Канади в 2014 році, тобто це вже понад 9 років тому, то в мене загальний ліміт, кумулятивний ліміт 62 500 доларів. Так, в мене окремо, в моєї дружини окремо, ну, сина нема, бо він ще неповнолітній. Так? Однак, щоб ви це розуміли, так, якщо ви приїхали до Канади у 2022 році, то у вас минулого року це 6 тисяч доларів, і в 2023 році 6,5 тисяч доларів. Це є 12,5 тисяч доларів. Ви можете відкласти на цей рахунок і почати ваші інвестиції. Так? Почати дати можливість вашим інвестиціям почати рости без будь-яких податків. Сподіваюся, із тим, як встановлюється річний ліміт, зрозуміло, так, кожного року податкова це встановлює і є кумулятивний, отой ліміт загальний. Що цікаво, що, припустимо, у 2022 році ви відклали 6 тисяч доларів на цей рахунок, і давайте припустимо, що на кінець року, 2022, ці гроші підросли до 7 тисяч. Припустимо, ви вклали якісь хороші акції чи фонди, так? Ви можете зняти всі 7 тисяч абсолютно окей з рахунку, ви не заплатите жодної копійки податків. Більше того, в наступному році, у 2023 році, ви зможете поповнити свій оцей TFSA рахунок не тільки новим лімітом, так, у 2003 році, 2023 році це 6,5 тисяч доларів, однак ви зможете збільшити ще на 7 тисяч доларів, тому що в 2022 році ви витягнули ці гроші, так? Тобто і у вас вже буде 13,5 тисяч доларів, отой contribution room, так, або річний ліміт. Це дуже важливо, так, тому що якщо ви інвестуєте з року в рік, з року в рік, і ваші інвестиції ростуть, там набігає дуже хороша сума, так, звичайно, якщо інвестиції ростуть, то що вони можуть деколи падати, не деколи, деколи може і часто, так, тому потрібно до цього ставитися, знаєте, з розумом, інвестувати, дивитися, куди ви інвестуєте і так далі. Однак це дуже добре, коли, припустимо, знаєте, у вас ліміт був 50 тисяч річний кумулятивний, однак ви заробили 70 тисяч. Ви зможете ці всі гроші вивести, і коли у вас буде можливість вернути їх назад, так, і знову, щоб ваші інвестиції росли. Це надзвичайно класно, круто, і це є дуже хороший механізм, який заохочує канадців використовувати, власне, оцей TFSA рахунок, так, Tax Free Savings Account або безподатковий ощадний рахунок.
Будьте уважні і дивіться, якщо у вас кілька TFSA рахунків, тому що кількість TFSA рахунків може бути будь-яка, в принципі, так, і ви можете їх відкривати просто безлімітно, однак в межах того кумулятивного ліміту, припустимо, у вас кумулятивний ліміт, наприклад, 12,5 тисяч доларів, наприклад, ви приїхали тільки минулого року, ви можете відкрити, не знаю, 6 рахунків, так, по тисячі чи там по 2 тисячі доларів кожен кинути. Ви можете відкрити один рахунок, ви можете мати 2, 5, скільки хочете рахунків ви можете мати. Ви можете мати їх в банках, ви можете мати в різних інвестиційних брокерів, онлайн-платформах і так далі, і так далі. Однак кумулятивно, загально ці рахунки не повинні перевищувати більше, ніж той ваш ліміт. Це дуже важливо, тому що якщо ви робите внесків більше, наприклад, в поточному році, ніж це дозволено, буде штраф, так, 1% за кожен місяць, поки є отой переліміт. Тому будьте, будь ласка, уважні з цим і слідкуйте, який у вас є кумулятивний ліміт. Що ще? Ці рахунки TFSA ви можете вільно переміщати з одної фінансової інституції чи інвестиційної компанії в іншу, від одного брокера до іншого. Жодних проблем з цим немає. Тут закриваєте, тут відкриваєте. Деколи є якісь заохочення, так, від різних фінансових інвестиційних організацій, інституцій. Що ще? Ці гроші є застраховані, так, рахунок TFSA є застрахований в межах перших 100 тисяч доларів, так, того депозиту. То, припустимо, якщо у вас є кілька рахунків TFSA, так, і у вас великий ліміт, ви маєте на увазі, що кожен рахунок тільки в межах 100 тисяч застрахований. Однак, знову ж таки, тільки що може там бути застраховано, тільки якщо це є звичайний депозит, так, готівка, тільки GIC або Guaranteed Investment Certificate. То якщо у вас є там бонди, акції, mutual funds, ETF funds і так далі, то ці інвестиції вони не є застраховані, вони є волатильні, так, і тому держава не надає на них страхування. Тільки фактично на готівку і на GIC інвестиції, це фактично на те, що найменше ростуть відсотки, вони і страхують. Так, є Canada Deposit Insurance Corporation, і ця корпорація страхує, власне, кожен банківський рахунок, не тільки TFSA, а будь-які рахунки в межах оцих 100 тисяч доларів. Може так бути, що сталася смерть, і той, хто має інвестиційний рахунок, цей TFSA, помер. Що тоді відбувається? Тоді цей рахунок переходить до чоловіка або дружини, так, якщо вони є. І в цьому випадку чоловік або дружина будуть мати оцей TFSA рахунок унаслідуваний, і також вони можуть мати свій TFSA рахунок із тим кумулятивним лімітом, і це є окей, тобто вони будуть мати фактично один рахунок унаслідуваний і один свій персональний, і там, і там гроші ростуть. Якщо ж немає партнера, чоловіка чи дружини, а гроші, цей TFSA рахунок унаслідується дітьми, то в цьому випадку буде нюанс в тому, що діти можуть включити ті гроші або частину тих грошей у свій загальний кумулятивний ліміт. Однак, якщо в них, скажімо так, немає місця в їхньому персональному TFSA рахунку, то тоді той унаслідуваний рахунок стає звичайним інвестиційним персональним рахунком, де ростуть інвестиції, заробляються якісь дивіденди, так, або відсотки, і вони просто оподатковуються як звичайно. Чи може TFSA рахунок бути, чи вважатися, наприклад, знаєте, тим фондом на чорний день, так, якщо щось там сталося, чи вам терміново потрібні гроші, чи ви зберігаєте там гроші? Та, абсолютно окей. Відкликати гроші чи зняти гроші з цього рахунку надзвичайно просто. Ви просто даєте заявку, так, на той withdrawal, на зняття грошей, і там через день чи через два гроші на вашому рахунку, з цим взагалі немає проблем. Чи можете ви використати ці гроші, наприклад, на купівлю автомобіля, чи на поїхати кудись на вакації, так, у відпустку, чи використати у якості down payment, першого внеску на нерухомість. Абсолютно, ці гроші вам доступні, ви їх можете знімати в будь-який момент, нема жодних з цим проблем. І більше того, ви можете зробити повторний внесок, так, в тих межах, які ви зняли наступного року. Так? З цим взагалі проблем немає. От, значить, зверну увагу, дуже важливо є той кумулятивний ліміт, так і річні ліміти. Якщо ви дійсно інвестор, якщо ви хочете заощаджувати гроші, старайтеся максимально інвестувати щороку в цей рахунок. Це дуже важливо, тому що це є дуже хороший інвестиційний механізм в Канаді. Так? Наприклад, в Україні такого немає. Тут є в Сполучених Штатах Америки так само схожі рахунки. Так, використовуйте це. Це є фактично механізм, як отримати доходи на інвестиціях, так, чи це будуть доходи від того, що ви купляєте і продаєте акції, припустимо, купили за одну ціну, продали за ціну вищу, так, і отримали оту різницю, це буде ваш прибуток. Чи ви купили акції, чи фонди якісь, які платять дивіденди, ви щомісяця, чи щоквартала, чи щороку отримуєте ті дивіденди від тих компаній. Знову ж таки, це абсолютно ви не платите жодних коштів. Я вже сказав. Мене питають, деякі були питання раніше, чи можна Використовувати цей рахунок, то цей TFSA рахунок для інвестицій у американські фонди, так, чи акції? Звичайно, можна взагалі без проблем. Однак майте на увазі, що якщо ви інвестуєте в американські фонди там, чи акції, то є 15% утримання, так, податкове утримання для резидентів Канади. Про штати, так, там є певне утримання 15%, так, знову ж таки, це все окей. У мене, наприклад, в моєму портфоліо є JP Morgan ETF, один із фондів компанії JP Morgan, який платить майже 12% дивідендів, так, щомісяця, причому і з кожної виплати я 15% з мене знімаю. Так, то в загальному річний інвестиційний прибуток від конкретно цього фонду у мене становить, припустимо, вже не 12%, там чи 11,6%, це те, що вони платять, а мінус 15% це виходить 9,86%. Так, оце є мій річний дохід від цього конкретного фонду, через те, що це є американська компанія, і там є тих 15%, які утримуються при виплаті дивідендів. Чи може цей рахунок, чи гроші на цьому рахунку бути використані, припустимо, як застава, так? Наприклад, не обов'язково знімати ці гроші і ставити як down payment чи перший внесок у купівлю вашого житла, так? Однак під ці гроші можна взяти гроші, так? Чи кредит в банку. Абсолютно окей, це можна робити. Знову ж таки, там є певні обмеження в банку, так? Є певні вимоги, що ви не можете знімати гроші з TFSA рахунку, поки ви лишаєтеся винні банку. Так? Тому ви мусите якби тримати ті гроші на рахунку. Зверну тут увагу, що я сказав про те, що я підходжу до цього як інвестор. TFSA рахунок не має мети, знаєте, для тих щоденних торгів акціями чи фондами. Так? Тому будьте дуже уважні, тому що податкова моніторить ці рахунки, і вона, податкова буде бачити, так? Припустимо, кожного року присилається звіт податковий по цьому рахунку, і податкова буде бачити, скільки у вас було транзакцій. Так? Якщо це буде, знаєте, десятки транзакцій кожен день, тут купив, там продав, то це буде вважатися вашим бізнесом, і податкова зможе зробити висновок, що ви використовуєте цей рахунок для свого бізнесу, щоб заробляти гроші, і тому може бути таке, що на вас буде накладено якийсь податок. Тому якщо ви просто підходите до цього як інвестор, використовуючи цей рахунок, це абсолютно окей. Я роблю транзакції кожен тиждень, наприклад, там, чи кожних кілька днів. Ніяких проблем ніколи не було. Я не прихильник трейдингу. Знову ж таки, в мене, перше, немає на це часу, по-друге, Знаєте, я за те, щоб були ті довгострокові, середньострокові інвестиції, тому що тільки так дійсно ті інвестиції добре ростуть. Якщо ганятися за кожною акцією, так, вона сьогодні, знаєте, має одну ціну, завтра іншу, чи через 2 години третю. Тут треба присвятити час тільки цьому, так, і зрозуміло, працювати тільки над цим. На жаль, якби я не маю часу, на жаль, чи не на щастя, не знаю. У мене є інше заняття, і я використовую інвестиційні рахунки з тією ціллю, з якою вони призначені, так, інвестувати. Оце, і то інвестування в мене воно є більше середньострокове і довгострокове. В принципі, на цьому все. Якщо у вас є питання, питайтеся. Я персонально маю TFSA рахунки у брокера Questrade, у Wealthsimple. Цих двох брокерів я маю більшість інвестиційних рахунків. Я маю ще в інших інвестиційних компаніях, таких як Canada Life, Scotiabank і інші. Так, є те, що я роблю як інвестор з цими рахунками, переглядаю портфоліо, час від часу купляю, щось роблю, якісь уточнення, коригування. Я користуюся фактично лише Questrade і Wealthsimple. Посилання на ці брокери є в описі відео.